Вітаю моїх підписників і гостей мого каналу. Сьогодні у нас четверте січня, і сьогодні у нас день народження у Кирила Олексійовича Буданова, якого наш президент геніально, на мій погляд, призначив керівником свого офісу. Тож Кирилу Олексійовичу побажаємо великих успіхів, кар'єрного зростання, всього того, що він сам би собі побажав, і, звісно, здоров'я. Так, давайте подивимося. От його призначення головою, керівником Офісу президента. Це для країни. Для країни буде як у плюс чи у мінус? Подивімося. Так, король жезлів. Ну, він людина е, така діятельна, сильна, рішуча. Це людина, яка здатна згуртувати навколо себе і повести за собою людей, яка здатна досягати своїх цілей в вогонь. Отакий собі вогонь. Ну і король жезлів, він може збудувати дійсно корисну таку структуру. Він і войовничий, він і стратег, він і здатен все прорахувати і до кожного знайти свій підхід. Добре. Для України це добре. А давайте подивимося, він же буде у переговорних групах оцих всіх. Як оце вплине на приближення миру в нашій країні? Чи вплине це якось? Зможе Кирило Олексійович зрушити з місця в наш бік оце все, цю всю машину? Ну, його не надуриш. Ну, що ж сказати, <laughs> розвідник є розвідник. Оці всі підводні камні, оця вся омана, яка пов'язана з мирним оцим соглашенням, він це все просчитає. І просчитає саме в плюс для України. Тобто він зробить так, погодить все так, що це буде для нас велика-велика користь. Дев'ятка пентаклів – це, ну, дуже з усіх боків така карта корисна і матеріально, і емоціональна. Да? Так, подивимося. Чи настане мир завдяки його можливостям, завдяки його талантам швидше? Ну, для Пентаклевого короля він досить болюче розвіє якісь ілюзії. Певно, ну, це на Трампа випадає часто, певно, покаже, що нас не надуриш. То чи буде приближення миру завдяки Буданову? Чи буде приближення миру? Ну, якось це вплине його робота на приближення миру. Знаєте, так. Він зможе впливати на цей процес, і приємні новини з юридичного поля з цього саме приводу у нас будуть. У нас будуть, так. Гарна кандидатура, особисто мені він дуже подобається, як очільник Офісу президента. А покажіть, будь ласка, а як у Москві сприйняли це призначення? Ну, може, їм байдуже, які емоції були у Москві стосовно цього призначення?
О, крах планів. Ах, у Москві сприйняли, ось бачите, як башня, колесо фортуни і кубки. Що це порушить усі плани, по-перше, так як вони хотіли, щоб в ту сторону крутилося колесо фортуни, яке їм хочеться, де їх інтереси, так не буде. Вони відчули там у Кремлі, що пан Буданов зробить їм великий бабах і помножить на нуль всі їхні старання, чаяння, так сказати, і все. Ну, побажаємо успіху Кирилу Олексійовичу.